Росіяни вночі та вранці завдали ударів по Сумщині. Близько четвертої години ранку окупанти скинули каби на житлові будинки і десять пошкодили. Минулося без поранених. Згодом після сьомої ранку ворог дроном атакував машину газової служби, яка прибула на обстеження після авіаудару. Одещина. Сили П П О близько двох годин відбивали російську дронову атаку, спрямовану на цивільну інфраструктуру. Попри активну роботу протиповітряної оборони, внаслідок ворожих ударів були пошкоджені трансформатори одного із об'єктів транспортної інфраструктури. Херсон. Росіяни вранці атакували з артилерії, <clears throat> артилерії центральну частину, повідомив голова О В А. Прокудін каже, що внаслідок одного з ударів була знищена маршрутка, постраждали троє людей і наразі вони перебувають у медичних закладах. Ось що буває, якщо на агресію Росії не відповідати агресією. Бо вони починають це сприймати за слабкість і потім починають вас вбивати. І європейські дипломати у приватних розмовах вже попередили Кремль, що в НАТО готові збивати як російські літаки, які порушили повітряний простір країн Альянсу, так і те, що буде залітати меншим, тобто безпілотні літальні апарати. Тому, певно, російський посол у Франції Олексій Машков швидко вийшов з заявою, що якщо НАТО на це піде і почне таки збивати російські літаки, то це призведе до воєнного конфлікту. Те, що вони провокують країни НАТО, це не призводить до воєнного конфлікту. А от е, якщо НАТО буде збивати те, що залітає в повітряний простір НАТО, то це, виявляється, призведе до конфлікту з Росією. Тут, знову ж таки, Ердоган міг би сказати: не призведе. Я пробував. Не призведе. Максимум викличуть посла, ну і перестануть з вами торгувати. Але ви і так майже нічого там не купуєте. Ну і, власне, ця заява зроблена на тлі частих порушень повітряного простору країн НАТО російськими літаками. І до слова, знову ж таки, Блумберг пише, що вторгнення російських міг тридцять один К у повітряний простір Естонії було, на хвилиночку, відповіддю на удари України по Криму. Ми з вами тут вже, я не знаю, певний період часу задаємося питанням, чому кожного разу, коли Соловйов в своїй студії погрожує країнам Євросоюзу, він каже, ми вдаримо там по Києву. Німеччина, дивись, ми вдаримо по центру прийняття рішень у Києві. Або каже, Франція, ти отак от, знаєш, з нами себе не поводь, тому ми вдаримо по Одесі. І ми кожного разу питаємо, слухайте, а чого ви погрожуєте їм, а б'єте по нас? Тепер ситуація повернулась навпаки. За те, що Україна успішно атакує Крим, військові об'єкти в Криму, тепер, кажуть, вони почали реагувати. Ну, тобто цей, е, оці російські зальоти Міга в Естонію – це відповідь на те, що Україна е, вдарила по Криму.
Ну, принаймні так кажуть російські дипломати на переговорах з представниками Британії, Франції, Німеччини. Звісно, говорять це не на камеру, говорять це не під запис, але отак от в кулуарних розмовах кажуть, що типа ці операції були би неможливі без підтримки НАТО, і тому Росія тепер вважає, що вона вже втягнута в конфлікт з Європейським Союзом. Хоча я нагадаю, що чи не від першого дня повномасштабного вторгнення Путін розказував про те, що він воює з НАТО на території України. Тепер виявляється, що все, на три з половиною, три з половиною роки повномасштабного вторгнення, от тільки тепер ЄС повноцінно втягнуто в конфлікт, і тому Росія почала їм відповідати. Ба більше того, в ем зе ес ер еф, як завжди, вирішили прикинутися окунем і сказали, що знати не знають ні про які попередження Європи щодо збиття російських літаків-порушників.
Знаєте, я бачила це, але я взагалі не розумію, про що йдеться. Мені здається, що це якісь чергові вигадки цієї конкретної західної агенції. Якщо хоча б вдасться зрозуміти, що за зустріч, тоді зможемо й зрозуміти, на яку тему всі ці фантазії. А так це коментувати просто неможливо.
Можливо, але Марія Захарова таки прокоментувала. Прокоментувала інформацію західних ЗМІ про те, що НАТО приватно попередило Росію, що воно, НАТО, готове збивати російські літаки, якщо порушення повітряного простору будуть тривати. Ну і, власне, за її словами, цю новину створили, щоб нібито розвинути тему абсолютної русофобської, агресивної, ненормативної риторики західноєвропейців. Е, хотілося б почути, як е, Марія Захарова це вимовляє, говорить це своїм ротом, тому що абсолютно русофобської, агресивної, ненормаль... ненормальної риторики західноєвропейців навіть в мене не вийшло з першого разу. Я дуже сумніваюся, що з першого разу вдалося це сказати Маші Захаровій. І того ж дня угорські винищувачі НАТО перехопили російські військові літаки над Балтикою. Інцидент стався, коли п'ять російських літаків Су тридцять, Су тридцять п'ять і три Міг тридцять один пролетіли дуже поряд з повітряним простором Латвії. Так повідомляє командування НАТО. І для їх перехоплення з литовського аеродрому було піднято двох винищувачів «Гріпен» В П С Угорщини. Порушень кордону НАТО не відбулося, саме тому, що вони були підняті. А, але парламент, наприклад, Литви, на всяк випадок, вже дозволив армії оперативніше і простіше збивати дрони і інші повітряні цілі, які порушують повітряний простір країн. Ну, каже, так наперед трошки. Хай буде. Ну, а раптом знадобиться. Ну і дійсно, може бути абсолютно по-різному. А чому і ні?
Ну і знову ж таки, якщо вже за Угорщину з вами згадали, то давайте згадаємо і про Віктора Орбана, який стверджує, що купував, купує і буде купувати російську нафту і газ. І Трамп йому при цьому не указ. До речі, того ж дня Трамп звертався з цим самим питанням і до Ердогана, з питанням пропозицію, я би навіть сказала, каже, перестаньте купувати в Росії нафту. Додав також, що Туреччина вже зробила багато, може зробити ще більше, тому що її, тобто Ердогана, поважають і Зеленський, і, відповідно, Путін. Тому Ердогану дуже зручно або е, знаходитися між е, двома ворогуючими сторонами і приймати в себе, відповідно, дві ворогуючі сторони. Але, каже, може зробити ще більше. При цьому зберігає нейтралітет. Е, уявіть, Трамп сказав це журналістам, де біля нього сидів Ердоган. Тобто Трамп не зберігає нейтралітет. В нейтралітеті вже його не запідозриш, получається. Передайте, будь ласка, Дмитрію Алкоголєвичу, що Трамп поки не повернувся.
Я дуже розчарований Путіним. І він боровся завзято, він довго воював, і вони втратили мільйони. Вони втратили близько мільйона солдатів. І знаєте, вони з усіма важкими бомбардуваннями за останні два тижні вони майже не здобули землі.
They've gained almost no land.
Подумайте про це.
They've gained almost
Вони майже не здобули землі. І я ніколи нікого не назву паперовим тигром, але Росія витратила мільйони і мільйони доларів на бомби, ракети, боєприпаси і життя, свої життя, і вони практично не отримали землі.
their lives, and they've gained virtually no land.
Ух, я думаю, що настав час зупинитися, я дійсно вірю.
Ну і, до речі, напередодні стало відомо, що міністр оборони США Піт Гегсет скликав екстрену нараду для сотень генералів і адміралів, яка відбудеться тридцятого вересня на базі морської піхоти у Вірджинії. І Пентагон Піца Індекс кілька годин тому сказав про те, що в піцеріях біля Пентагону різко зросла кількість замовлення. Це означає, що таке буває під час важливих нарад. Ну, або ж до підготовки до відповідних нарад. Е, ну, і от ще раз нагадаю, що, бачите, Піт Гегсет скликав сотні генералів.